Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. Про всі головні події області та міста розповім за мить. Розпочну із трагічної звістки. Загинув, виконуючи бойове завдання. У бою з російськими окупантами обірвалось життя Ігоря Боція із Великогаївської громади. Він був воїном другого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Чоловік захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року і в дві тисячі двадцять другому був в першому ешелоні добровольців. Вічна пам'ять полеглому захиснику. У скорботі і Нагірянська громада під час наступальних дій Зе Ес У поблизу населеного пункту Нововознесенське Херсонської області загинув Богдан Стрілецький. Щирі співчуття родині воїна. Вічна пам'ять. Українські військові успішно відбили наступ російських окупантів на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Наші завдали понад тридцять ударів по живій силі ворогів, бойовій та спеціальній техніці, а також по військових об'єктах агресора. Вдалося поцілити у ворожі пункти управління та склади з боєприпасами стратегічного рівня. Бойові втрати росіян за минулу добу склали триста солдатів, дев'ятнадцять танків, двадцять дев'ять бойових броньованих машин. Наші захисники знешкодили ще десять артсистем, три безпілотники, дві крилаті ракети, одну одиницю спецтехніки та десять автомобілів. Противник зазнав найбільших втрат на Донеччині. Зе Ес У щодня доводять, що не дозволять загарбникам панувати на нашій землі. Дякуємо їм за захист і віримо у перемогу. Екс-податківець Сергій Бабій вийшов з СІЗО за кілька днів після обрання йому запобіжного заходу. Чоловік сплатив заставу у понад мільйон гривень. Про це нам повідомили в обласній прокуратурі. Нагадаємо, посадовця затримали тридцятого серпня після отримання хабаря. Наразі триває слідство за двома статтями Кримінального кодексу – вимагання хабаря та нанесення тілесних ушкоджень правоохоронцю при затриманні. За цими статтями йому загрожує від п'яти до десяти років тюрми.
У Тернополі продовжує працювати програма «Безпечний двір». Мета його – убезпечити прибудинкові території від хуліганів. Цьогоріч у дворах міста встановили ще дев'яносто таких камер. тисяча шістдесят три камери відеоспостереження функціонує у Тернополі станом на сьогодні. З них триста п'ятнадцять розміщені на прибудинкових територіях. Усі встановили в рамках програми «Безпечний двір». Зараз в часі війни це особливо актуально. Тому від початку року камери запрацювали ще у дев'яноста дворах.
Під час війни, відповідно до рекомендацій військових і правоохоронців, немає загального доступу до камер відеоспостереження, як це було раніше до початку війни, але доступ до камер зберігається постійно для правоохоронців і спецслужб. Для мешканців, якщо є необхідність, вони мають можливість отримати витяг про зображення за певну годину чи за певну дату.
Програма «Безпечний двір» у Тернополі діє вже три роки. Основна його мета – це убезпечувати жителів та їхнє майно від шахраїв чи мародерів. Тому матеріали із відеокамер при необхідності надаються поліції.
Дуже багато різних ситуацій, інцидентів стається. Це і пошкодження автомобілів, хтось щось забув, хтось щось вкрав, конфлікти між дітьми. Але більшість цих ситуацій все ж таки розглядає поліція. Поліція дуже задоволена, і як є камера, вони кажуть, що справа досить швидко вирішується завжди.
Додамо, загальний доступ до камер відеоспостереження для мешканців будинків відновлять після завершення військового стану. Замість фестивалю «Панахида» цьогоріч скасували дійство «Дзвони Лисоні», які традиційно проводили на Бережанщині. Фестиваль стрілецької, повстанської та сучасної військової патріотичної пісні проводити не будуть. Натомість усіх охочих вшанувати січових стрільців та захисників України усіх поколінь запрошують на панахиду, яка відбудеться на горі Лисоня біля каплиці Покрови Пресвятої Богородиці шостого вересня о п'ятнадцятій годині. Майстер-класи, патріотичні ярмарки та розваги. У селі Залав'є на Тернопільщині для дітей під час літніх канікул організували дозвілля. Ініціатором ідеї стали місцевий священик та його дружина. Вони кажуть, все для того, щоб відволікти дітлахів від новин про війну та тривог.
Знайомтесь, це отець Василь і його дружина Ольга. Сім'я виховує двох діток і вже дев'ять років проживає у селі Залав'є. Отець Василь служить у місцевій церкві, а дружина працює по сусідству в приміщенні місцевого клубу. В час війни подружжя вирішило трохи відволікти дітей від новин і влаштували різноманітні гуртки та уроки дозвілля.
Наша праця є, напевно, що важливою для дітей, щоб трошки їх розгрузити, щоб Також їм допомогти прийняти оті всі події, які відбуваються, особливо по телевізору, щоб також і знали, що вони є захищені.
Для громади села проводять різні ярмарки. Зараз є особлива мета – збирають гроші для військових. Також проводять майстер-класи та канікули з Богом.
Готували ми печиво, медове печиво. Тоді своїми руками діти його розфарбовували синьо-жовті і білі кольора. І тоді біля церкви продавали, і ці кошти були відправлені на Збройні Сили України.
Отець Василь каже, з дружиною завжди підтримують одне одного і працюють на спільний результат. Відволікти дітей – зараз їхнє спільне завдання, адже виховуючи своїх, розуміють, наскільки це важливо.
Це є завжди, як то один одному опора і допомога, тому що мені потрібно, щоб в церкві відбувалися різні заходи, має бути якась підтримка і допомога, тому що священик не в силі сам все організувати, зробити. А також і дружина, яка працює в Центрі культури і дозвілля, також має потребу, щоб і я, як священик, допоміг їй духовне слово донести до діток чи до людей, які приходять, збираються.
Дружина отця Василя каже, при клубі працює три гуртки – танцювальний, театральний і декоративно-прикладного мистецтва. Кожен гурток відбувається двічі на тиждень.
Ми працюємо різне, вирізаємо, малюємо, і з природнім матеріалом працюємо. І були таке, ми розмальовували пряники медові синьо-жовтими кольорами, робили такі цукерки.
Сьогодні діти своїми руками роблять органайзери для олівців та ручок. Виріб стане в нагоді школярам під час навчання. Ольга каже, такі заходи допомагають дітям, адже тут є живе спілкування і можливість самореалізуватися.
Ми хочемо якось дітей відволікти від того віртуального світу, від тих гаджетів, телефонів, приставок, того всього. Ну і, звичайно, зараз діти все одно чують ті новини, знають, що йде війна, вони переживають, вони теж бояться. І якось ми тут в купці, навіть я суджу по собі, що тут забувається про все, і вони якось можуть відволіктися від поганих новин.
Отець Василь і його дружина Ольга кажуть, що будуть і далі допомагати і підтримувати діток, тому вже готують нові майстер-класи та нові події для усієї громади.
Імпровізований будиночок із глиняними ангелами створили у школі народних ремесел Тернополя. Він символізує нашу країну, в якій зараз точаться бойові дії. На даху будинку напис «Мій дім – Україна». Ця ідея, майс... Ця ідея майстрині з гончарства Катерини Власової, яка у березні тимчасово переїхала до Тернополя з Полтави. Вона, власне, і виліпила з глини ангелів-дзвіночків, а розписали їх діти-переселенці, тому кожен з них особливий.
Тут з різних міст, хто звідки був, кожен залишив свою на пам'ять, ніби такий дзвіночок такого ангела, щоб оберігав нашу Україну, щоб поскоріше мир в Україні наступив. Дзвіночків дуже багато в нас, бачите, тому що з, з, з Києва багато було дітей і батьків, і з різних міст, і всі хотіли залишити якісь на пам'ять якусь про себе, що вони тут були, їм дуже подобалося наші заняття, вони відволікалися від, трохи від, від тих подій, які в нас зараз в цьому, відволікалися від того, що вони приїхали з інших міст.
І до новин погоди пора діставати з шафи теплі речі. Синоптики розповідають, початок вересня буде по-справжньому осіннім. А чи затримається вересневе прохолодання надовго і чи варто ще чекати бабиного літа цьогоріч? Дивіться далі.
Бабине літо в Україну не спішитиме. Синоптики кажуть, початок вересня буде справді осіннім та прохолодним, але без дощів. В порівнянні з літнім теплом стовпчики термометрів знизяться на десять-п'ятнадцять градусів.
Область буде перебувати під вплив в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів як таких ми не очікуємо, але і підвищення температур також очікувати не варто. Денні показники температур сягатимуть близько шістнадцяти-двадцяти одного градуса тепла. І нічні підвищаться там сім-дванадцять, вісім-тринадцять, більше особливого тепла очікувати не варто.
Календарна осінь, кажуть люди, вже спонукає їх змінити гардероб і витягнути з шафи теплі речі.
Готуємося, готуємося до похолодання.
Я вже приготувалася. Як все є, одіяло є, кофти є, все, все є.
Але разом з цим кожен ще сподівається на теплу погоду.
Хочеться тепла.
То най буде така, яка є.
Така мінлива і прохолодна погода – це кліматична норма початку осені, кажуть синоптики. І вже ближче до середини вересня обіцяють повернення тепла, так зване бабине літо.
Так, бабине літо, звичайно, ми очікуємо, просто це такий початок осені, він якби нас <laughs> якби нагадує нам, що все ж таки це осінь, але і тепло в подальшому очікуємо підвищення температури десь в середині осені, буде ще mm-hmm. трошки прогріється і буде ще тепло.
За народними прогнозами, якщо на початку вересня журавлі на південь полетіли, зима буде ранньою. Якщо немає заморозків, то не буде і весь вересень.
Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у наступних випусках.
Боже, залиш мені трохи сили. Мій холодний розум затоплює люті злива. Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, проросте тут травою отруйною. Поміняли мрії на приціл. Я тримаю твою руку в своїй руці, наші сльози на першій шпальті. А я знову питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти? Люди з кривавими рукавами руйнували храми, але Бог літав між нами. Очі дитини моєї країни вмить стали дорослими, а я стала скелею, серце лишилося вдома під соснами. І я питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти? Як ти?